Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того дня Ісус вийшов знову і сидів біля моря. Зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні якась так медитація з словом між нами мене надихнула. В першому читанні ми чуємо про манну. Давайте задамо таке просте дитяче запитання. А чому вона взагалі з'явилася? Бо манна, про яку чуємо ну, багато, яка є образом того, що такого хліба небесного. Чому вона взагалі з'явилася? Ось манна мандрують ці ізраїльтяни пустелею. Чому з'являється манна? І відповідь так насправді також дуже проста, як і питання. Бо її дав Господь. А чому він її дав? А тому що на цій пустелі ізраїльтяни знайшлися не тому, що вони туди якось заблукали, тільки тому, що Бог сказав: ідіть туди. Вони часом слухались Бога, часом не слухались. Так що сьогодні знову читаємо, що нарікали, хотіли повернутися до Єгипту. Стандартно. Але знайшлися вони тут, бо Бог сказав: ідіть. І тому Господь піклується про те, щоб вони цей шлях подолали. Якщо Він їх туди послав, то Він відповідає. І тому з'являється манна. Бо вони йдуть шляхом Господнім.
І от коли хтось скаже, от, а чому ми не бачимо Божих чудес? Імовірно, ми тоді не ходимо Божими шляхами. Я, я от згадуючи мину, минулий рік, от всі, хто від мене по праву сторону, всі згадають про батони. От історія, коли я багато зрозумів в той момент. Ну, якось так сталося там. Бог дарував там через волонтерів там не десять штук, а п'ятдесят. Ми тоді, що робити нам стільки не треба? Ну, давайте роздавати. Роздали тридцять, нам привезли ще двадцять. Наступного дня ми роздали ще двадцять, нам привезли, я до сих пір пам'ятаю, ці два мішки кропу і петрушки. Мішки. Я ніколи не бачив мішок петрушки. Ми почали їх роздавати просто всім, бо що робити з мішком петрушки, наприклад? Засохне, зіп, зіпсується. І ми так роздаємо, роздаємо. Наступного дня там Іван тоді приїжджає, привозить там рибу якусь. Не знаю, там з якогось ресторану їм дали, він частину нам привіз. І так далі. І в кінці цієї історії у нас є і хліб, і, і, і зелень, і риба, і ще там і консерви, і інше. При тому, що ми якраз це все роздавали. А чому так є? Бо Бог дав, а ми його не, не затримали для себе, але почали служити тим, що Бог дав. І Бог дав ще, потім ще, потім ще. І тому сьогодні ми, які пережили це, пам'ятаємо, що так було. Така манна своєрідна. Бо Бог дав. Не ми самі по собі це при, придумали. Ми тільки пішли за Словом Божим. Хоча ми так і не, і не, і не дуже на початку і хотіли якось так. Те, чого нам бракує. Слухати Боже Слово і йти за ним. Діяти. Бо коли ми в нашому звичайному середовищі і займаємося своїми справами, там манну ми не знайдемо. Манна є для подорожуючих пустелею Божими дорогами. Молимося сьогодні про духовне пробудження для нас, для нашого народу, про вихід з цього обмеження егоїзму, про те, щоб ми слухали Слово Боже, слухались І ходили Божими дорогами. А Бог і знаки, і чудеса, і різні дива чинить щоденно. Тільки щоб ми їх побачили, нам потрібно бути в дорозі. І в певному сенсі ми щось як народ в такій подорожі крізь пустелю. І це час, коли, як ви теж вже зауважили, до багатьох приходить спокуса до одних нарікати, казати, от як добре було в Радянському Союзі. Інші мають спокусу замкнутися і тільки так в своєму куточку. І ті, і ті в підсумку вимруть, так як ті євреї на пустелі. А в майбутнє йде тільки той, хто слухає Слово Боже і його чинить. Молимося про духовне пробудження, про навернення для нас, для всього нашого народу. А Господь, я вірю, буде чинити ще багато чудес і знаків. Він вірний в цьому. Тому нехай Господу буде слава серед нас, в церкві, в нашій країні. Амінь.